Всім привіт, і сьогодні ми побалакаємо про криптовалюту. Це відео я присвятив, ну, всім популярним монеткам, всім монеткам, які мені подобаються. Тому сьогодні про кожну побалакаємо, про кожну вам розкажу. Ну і, звісно, почнемо з мого улюбленого ноткоін. Чому ноткоін? Тому що я на ньому заробив грошей <laughs> непогано. І продовжую слідкувати за цим проектом. Я думаю, його ще багато потенціалу. Но, тільки но. Якщо він пробиває лінію підтримки на 0.13, а тут уже, як ми бачимо, був отскок на 0.13. Якщо це буде пробиття вниз цієї підтримки, ну, можна вважати, що воно просто цей проект рухне. Ну, то есть ноткоін, ціна просто ноткоїна знизиться до такої степені, що там можна вже буде про нього забути. Поки що я тримаю, бачу тільки ведмежий імпульс і все. Ну, падіння дуже сильне. Капіталізація зараз, звісно, дуже сильно низька, мало людей в нього тримають грошей, мало інвестиційних фондів в нього вкладає. Тому, якщо ноткоін не пробиває, то відповідно йде отскок вгору. Якщо він пробиває, то можна шортить, кстати, да. Забувся. Будемо шортить. От. Про біткоін, кстати, теж. Біткоін сюди йде ось скоро-скоро до сотого EMA. А якраз від сотого EMA він в основі відскакував вгору. А саме отут, отута, тут трохи пробоїна. І ось тут теж сотий EMA, це якщо синя, така полосочка скользяща. І по ідеї, якщо воно тут проскользило під нього і все одно отскочило вгору, то якщо воно тут проскользило під ним і теж має отскочити вгору, в общем, да. Тут теж. Що я взагалі думаю про біткоін? До речі, читав по новостям, що біткоін залежить від економіки США і від політичних подій вообще в світі. А саме війн, виборів і так далі. Тобто, якщо десь якось там почнеться війна, то це повпливає на ціну біткоїна. Тому, якщо в світі буде происходити реально жопа, то, ну, біткоін відповідно також буде. Тому, чесно, я не знаю, чи його купувати. Всі кажуть, він 100 тисяч, от прям почти кожен каже, що він буде 100 тисяч. Де, куди не зайдеш, кажуть, що буде він 100 тисяч. Ну, я бачу тут формування, тут ну просто пішов боковик, звісно. Я чесно не вірю, що він буде 100 тисяч. Да, це популярна криптовалюта і так далі, на ній можна заробити. Я не вірю, що вона 100 тисяч.
В крипті вирішує досвід, і чим більше досвіду, чим лучше будеш торгувати. Так як я мало графіків дивився і за відпочинок, то самі розумієте. До речі, тут непогана картина на денному графіку, а саме. Блін. Ну тут очевидно, я, до речі, також побачив цей трикутник. Ось я пам'ятаю, я бачив цей трикутник, але чомусь не купив. От на цьому трикутнику вибило вгору і потім пішла коректація. Ну, побачимо, що після коректації. В общем, зараз ринок коректується і поки що нічого не можна казати. Просто зараз або шортить, або перетерпіть. І, до речі, також ефіріум, я пам'ятаю, знімав про нього відео. Казав, що це гамно, гамно валюта, типу, ну, я на ній якраз і гроші спускав, тому що не знав, як торгувати на ній правильно. От. Вона щось на той момент була 2500, зараз вона вже 3700 з чимось, ну, досягала приблизно. Ось до 4 доходила. Тому марно я в неї не вірив, да. Це правда. Є потенціал. Кажуть, що ефіріум також виросте. Ну, до речі, якщо подивитися, то отут мінімальний максимум зменшується. А максимальний максимум, ну, звісно, збільшується, але також відбувається. А це значить, що, ну, йде якесь формування. Формування на продовження тренду вгору. Чому вгору? Бо тренд йшов вгору, вгору і пішло формування. І EMA, до речі, також підхватує, тому, до речі, може мені ефір купити, стопудово, дивіться, EMA йде на підхват, і отут, якщо подивитися, то, ну, сотий EMA був на підхваті, воно пішло вгору, і тут також зараз, ну, підхватує трохи. Треба буде подумати. А так, то, я думаю, все. По крипті все. Міг би ще по хомяка побалакати, але. <laughs> Да, я думаю, вже його майже ніхто не клацає, того хомяка. Ну, якщо, до речі, хомяк вийде, то можна буде непогано заробити, я думаю, якщо именно як валюта вийде, як ноткоін. Я не кажу про заробіток саме, що вони мені видадуть монети за те, що я їх поклацав, а за заробіток, що вона як валюта виросте, як біткоін і так далі. Бо буде дуже сильна популярність, а популярність рішає. Бо чим більш валюта популярніше, ну, на мою думку, чим більш валюта популярніше, чим більше вона буде рости, бо люди будуть про неї знати, балакати, вона буде в тренді. І буде це привлікати якби інвестиційні фонди всіх крупних криптоінвесторів. Будуть вкладатися великі гроші, а із-за цього вона буде рости. На мою думку. Якщо взагалі це вийде вообще по теорії вероятності. Якщо це вийде, це взагалі буде шикарно. Но я не вірю в це. Зараз власники цього хамстера, вони просто згрібають бабки на тих людях.
Просто згрібають бабки. Ні, ну якби я мав би такий самий телеграм-канал крупний і таку популярність, то я б теж, в принципі, позгрібав би бабок, чом би і ні. Так, ладно, ну давайте 15 хвилини. Вимкнемо. Ось формування пішло. От далі від цього малесенького формування може вибити дуже сильно. Мабуть, я його продам. Я просто зараз гроші на ноткоїні тримаю. А я, щоб ви розуміли, я його купив якраз знизу. Типа ці вже тримаю. Де я десь тут купив, я по ці пори тримаю. Я б в кращому випадку продав би отут, але із-за того, що я жадний і хотів далі більше заробити, протримав і ось скільки в мене грошей, тому не будьте жадними і просто з холодним розумом ставтесь. Я ото купив і навіть, ну, без цілі, коротше, і за цього в мене менше грошей стало. То, мабуть, я його продам, тому що я, на мою думку, ну, він рухне просто. Він рухне. Ладно, в общем, у мене пів всього відео мікрофон був від'єднаний. А за мікрофон цей телефон. Я тут дистанційно я підключаю комп'ютера. І за цього, мабуть, в мене все відео було хреново чутно, але я перезаписувати його і так не буду, хто мене там дивиться. Повністю іменно. На перший може, ну, на відео може хтось клацає, а вже потім типу виходить, тому що якийсь школьник розказує. Ну, хто мене додивляється, там уже, ну, мабуть, зрозуміє, що я вимкну мікрофон і далі. Якщо ти дивишся до цього моменту це відео, то дякую там. Підпишись, постав лайк. Кстати, в мене 5 лайків набралось під відео, між прочим.